Вітаю всіх! Зараз ми встановимо три plugin. Один plugin називається Kifflom Replacement. Це змінюється, змінюється речення, коли ми просимо у, у громадянина просимо ай ді-карту. Там один звук, а це буде інший звук, набагато приємніший. Потім ми встановимо GrammarPolice один сім два. Це зв'язок з диспетчером. Можна нажимати на кнопку і зв'язуватися з диспетчером. Є деякі, як кажуть, слова, які там називати. Я все розкажу подробніше і покажу в відео. SuperCallouts три дев'ять п'ять нуль. Це типу як івенти. тридцять сім нових івентів – це коли виклики, тридцять сім нових викликів. Це різні виклики, які там різні івенти. Тобто викликає вас диспетчер, що там щось случилось, і ви при-, приймаєте цей виклик і їдете, і, і як кажуть, проходите цей виклик. Бо так зі стандартними грати воно одне, а з різними там іншими різними викликами це набагато цікавіше. Качаємо Kifflom Replacement, скачуємо, нажимаємо сюди Download with File, скачуємо. Потім переходимо GrammarPolice один сім два, Download with File, Agree Download і вибираємо це, що новіше. GrammarPolice один сім два zip і качаємо. І вибираємо SuperCallouts три дев'ять п'ять нуль, теж нажимаємо і скачуємо. У мене це все скачано, тому, як кажуть, почнемо. <clears throat> Ось ці три архіва відкриті в одній папці, а в другій папці G T A п'ять. Запускаємо Open чотири, програма Open чотири. Там, де Grand Theft Auto п'ять, ну G T A п'ять, нажимаємо Windows. Зараз будемо встановлювати Kifflom Replacement. Ось відкрилось, нажимаємо Редактувати. Так. Синеньким засвітилось. Тепер відкриваємо Kifflom Replacement архів. І тут ось цей файлик. Беремо його і перетягуємо сюди. І воно каже, що буде устанавливати. Так, так. Нажимаємо Установить. Папка Mods. І установить ось цю кнопку Установить. І воно устанавливається. Нічого складного.
Поставили. Закрили. Так, поки що звернемо це. Архів цей теж закриємо. І перейдемо в SuperCallouts. Переходимо в папку SuperCallouts. Ось ці файли всі ми виділяємо. Rage Native U I не трогаємо. Rage Native U I у нас є, тому ми його не копіруємо. Rage Native U I. Так, три файли. Сперва G T A. Відкриваємо G T A папку. Виділяємо ці три файла. Plugin і, і всі ті остальні два файла. І перетягуємо папку з G T A п'ять. Все перетягнули. Наш callout скопірувався. Щоб ним управляти, цим callout ом, заходимо в Plugins. Сейчас, секунду, да, Plugins, L S P D F R. І тут шукаємо, one moment. А, ось. SuperCallout, ось настройки. І заходимо сюди. І тут знизу, і тут можна все міняти, щось відключати, щось включати. Словом false. Тут є true стоїть, це значить, воно вже діє. А якщо ми поміняємо на false, false, то буде вже не діять. Так, закриваємо. Тепер залишилося, закриваємо цей архів. Залишилось встановити GrammarPolice один два. Тепер установимо plugin GrammarPolice. Відкриваємо архів. Documentation, Grand Theft Auto і текстури. Documentation. Переходимо до документації, і тут ми, ви можете відкрити для себе, почитати фраза Guide English. Це там, от я даже вам відкрию. Це ті фрази, які приймає диспетчер. Тобто, якщо вам там Air Support потрібен, то ви, наприклад, кажете I need Air Support, тобто підтримка з повітря. Е, то, і там I am busy, це якщо я зайнятий, I am busy, I am busy, I am going busy, или going busy, я буду зайнятий. Які тут ще коди є? I need backup, це якщо треба підмога. I need ambulance, или medic, paramedic, medic, paramedic. Він не з першого разу бува розуміє, але більшинство розуміє фраз. Через раз, як кажуть. Так.
Звертаю це, переходимо, вертаємося назад, переходимо в Grand Theft Auto. Так. І ось це ми будемо все копірувати в папку G T A. Відкриваю папку G T A. Тільки Rage Native U E ми не трогаємо, там уже новий стоїть, він нам не потрібний. Так, перевіряємо ще раз. G T A папка відкрита. Копіруємо це все. I P, ну от все, кроме Rage. Rage Native U E не копіруємо. Перетягую. І все. Скопірувалось. Замінити пише. У цільовій папці вже є файл з іменем Callout Interface A P I D L L. От я, звісно, трохи переживаю, щоб це не повлияло на той callout, що ми встановили. Ну, попробуємо все. Як кажуть, ризик, на то він і ризик. Один файл можна буде поміняти. То нічого страшного. <clears throat> Тепер повертаємося назад. Переходимо в текстури. І от такі текстури нам треба буде встановити. Відкриваємо тут readme T X T. Так, цей файлик, і воно тут пише, куди треба встановити. Mods x шістдесят чотири C. Так, відводимо ж сюди. Відкриваємо наш. Я зараз заново запущу, щоб ви бачили Open чотири. Відкриваємо Windows, нажимаємо, там, де G T A Windows. У кого ж щось інше, то вже інше. Я до того не відношусь. Установка все йде на, на Windows, не на консолі. <clears throat> Запустили. Нажимаємо редактувати. Так. Так, Mods x шістдесят чотири C, x шістдесят чотири C. Спочатку шукаємо x шістдесят чотири C, нажимаємо x шістдесят чотири C сюди. І бачите, копірувати в папку Mods. І ми його копіруємо. Тепер заходимо в папку Mods, нажимаємо x шістдесят чотири, куди там далі? Levels, Levels, G T A п'ять, Props, Props, Levdes, Levdes, ось він, Levdes і V Minigame R P F. V Minigame R P F. Нажимаємо Minigame R P F, відкриваються ось такі файли. І нам треба замінити, зараз я подивлюся, я тепер відкрию ті файли, що нам треба закинути і що нам залишить. Ось один і другий файл. Можна зробити резерв, так як я казав. Prop C S L D Police H I і prop, prop C S L D Police.
Prop C S шукаємо. Так, Prop C S. Зараз я знайду. Так, щоб довго не шукати, ми краще ось так скопіруємо. Контрол-C і скористуємося пошуком. І ось знайшло. Prop C S I D Police. І ми його перетягуємо сюди. Це оригінал. Prop C S L D Police плюс H. А цей перетягуємо сюди, щоб замінити. Все. Тепер копіруємо цю назву і нажимаємо сюди. Тільки тут видаліть усе і ось так. Так, і ось цю текстуру теж сюди скопіруйте. Це два оригінала. І перетягуємо, заміняємо. Все. Замінили, тепер закриваємо. Це теж закриваємо. І будемо заходити в гру, перевіряти, що у нас вийшло. Перед тим, як зайти в гру, нам ще потрібно зайти в папку G T A п'ять, Plugins, L S P D F R, GrammarPolice, і тут є файлик default. Якщо зайти на нього, тут написано Do not edit this file, не редактувати. Що ми зробимо, щоб його можна було відредактувати і тут нічого не міняти? Скопіруємо на робочий стіл, виділяємо, щоб перейменувати, і на, напишемо custom. Custom. Нажимаємо Enter. І тепер заходимо і редактуємо. Так. Тут ви можете на свій розсуд перейменувати це, тобто я потім в грі покажу, для чого це. Я, наприклад, напишу тут Адам, Адам десять или Адам сім, Адам сім. А можна просто цифри написати. І ви будете до диспетчера звертатися, наприклад, Адам сім вийшов там на роботу, Адам сім виклик прийняв. Ну, це я по-нашому кажу, а там треба буде говорити по-англійськи. Потім тут ми нічого не міняємо. Крутим вниз.
Show Player Status. Тут міняємо True, беремо, копіруємо контрол-C і міняємо на True. Show Player Status. І, і ось тут міняємо Show Target Plate, контрол-V. Потім крутимо ще вниз. Hold to Talk. Ось це Hold to Talk. Ми міняємо теж на True. Так, все. Тепер закриваємо і зберігаємо. І закидуємо це все назад в цю папку. І от тепер ми переходимо до гри. Виявилася невеличка помилка, і ми зараз її виправимо. Я знайшов, як її виправити. Так, відкриваємо G T A п'ять. Потім переходимо в SuperCallout. Відкриваємо цю папку. І ось це повністю можна скопірувати, кроме RageNet. Знову ось це все. Зараз покажу. Оце все. Копіруєте і скидуєте сюди. Скидуйте. Або просто перекиньте Callout Interface A P I. Ось сюди перекидуйте. Я не буду перекидувати, бо я вже перекидував. Тоді ми скидували цей файл із GrammarPolice, і він викликав помилку. І за цього SuperCallout почав викидувати деяку помилку. І щоб цієї помилки не було, ми заново скопірували цей файл із SuperCallout. Так, я в грі все запустив, все начебто працює, начебто кажу. Тепер будемо перевіряти, як працює спочатку той файл, який ми загрузили, там, де змінилось, змінилися слова. От, наприклад, я нажму два рази Є. Зупиниться для громадянина. О, невиразна мова, алкогольна інтоксикація, я бачу у неї. Так, я нажимаю кнопку Є, визиваю Stop V P E T, ідентифікація, ідентифікація ай ді карти. А тепер слухайте, що він буде казати.
I'm gonna have to ask to see some I D.
Уже зовсім, зовсім по-другому він каже. Так, інтоксикація, правильно. Ну, далі ми її не будемо, ми її просто відпустимо. Я б мог би продовжити. Так. Відпустити пішки. Відпустити. Хай жіночка йде.
Нам потрібно щось інше. Так. Тепер нажимаємо, зажимаємо Ctrl і нажимаємо F два. І відключає, від, відкривається GrammarPolice. Конфігурація. І зараз ми будемо тут міняти. Display Setting відкриваємо. Ну, тут, в принципі, ми нічого трогати не будемо. Backspace назад. P T T Setting. Тут, якщо у вас тут стоїть No, поставте Yes. Це щоб е, можна голосом приймати е, виклики від диспетчера. Потім Show in Car Animation. Анімація в, в поліцейській машині. Ну, це ми подивимося. Push Sound. Тут ми переключаємо те, що вам подобається. Як, який вам звук подобається, то і залиште. Я поки що залишу один тут. Ось так, ось такі звуки. Я поки залишу один. І тут теж звуки диспетчера.
Adam seven.
Голос диспетчера.
This is dispatch.
Так, тепер назад виходимо. Що тут ще є? Immersion Setting. Ну, тут, в принципі, ви можете через переклад перевести, бо я далі, якщо чесно, навіть і не знаю, що тут і як тут. Я ще його не трогав. Не буду брехати. Так що я тут нічого не трогаю. Це перезагрузить конфігурацію, це сохранить конфігурацію. Коли ви тут уже в P T T Setting зробите Hold to Talk, то зробіть Save Configuration. Все. Конфігурація сохранилася. Сідаємо в машину. Хоча ми можемо і без машини. Зараз сядемо в машину. І я вам покажу, як працює наш програм. Ну, наш диспетчер як працює. От я, наприклад, під'їжджаю ззаді до машини, і права кнопка Alt, Alt, права кнопка, під'їжджаю і кажу Request Plate Check.
Target vehicle license plate four Victor Frank six zero zero.
І диспетчер мені викинув зліва про машину.
Traffic violation.
Expired ліцензію, прострочена ліцензія. Можна, в принципі, зупиняти. Але ми не будемо зупиняти. Я виходжу з машини і підемо трохи пішки погуляємо. Наприклад, скажу, я писав там Adam десять, я зараз скажу Adam десять, I'm start patrol. Adam ten, I'm start patrol. І все.
Roger, Adam seven, proceed to patrol area.
І це статус про те, що ви готові приймати дзвінки. І, наприклад, хочемо перевірити ось цього хлопця. Adam seven, I need request pet check.
Все, перевірили. Вінсент Міллер. Ліцензія валідна, нічого, як кажуть, протизаконного. Якщо вам потрібна підмога, ви кажете I need backup. І зараз приїде підмога. Код третій, диспетчер прийняв. Щас під'їдуть хлопці. Побачите. Так само кажете I need ambulance. І їде медицина.
Ambulance required in Rockford Hill.
Он хлопці під'їхали, тільки щось вони так далеко призупинилися. І біжать до мене, да? Біжать до мене, так. <clears throat> І їде медика. Я визвав ambulance. І можна коронерів визвати. I need coroner. І ось цей хлопець мене прикриває.
Required in Rockford Hill.
Щас і коронери приїдуть. Приїхали, подивились, що нічого немає. Щас поїдуть, да. Чи чекають, да? А он і коронери приїхали, якщо ви бачите ззаді. Тобто у нас GrammarPolice працює. Є ще одна кнопка. Кнопка C англійська, наша S. Нажимаєте на неї, і вискакує яка така рація. І тут переключаємо, і можна вліво-вправо, це коди, вниз стрілочки. Це чисто, ну ви зрозуміли, вниз, вправо, вліво, Affirmative, Air Support. Тобто, якщо ви не можете щось сказати, то ви кнопку C нажимаєте і визиваєте рацію. Наприклад, K дев'ять Unit, і нажимаємо Enter. Зараз приїде патруль з собакою. Ага, переконайтеся, що зупинений автомобіль перед вами. Значить, не приїде. Ще раз переходимо. І, наприклад, нам треба перевірити якогось перехожого. Вибираємося Pet Check. І ми нічого не кажемо, і він перевіряє. Вискочила, да. Зліва вискочила інформація. І все. Як отмінити підмогу? Ось підмога приїхала, і вони там, воно, хлопці стоять, ось біля мене він бігає. Зажимаємо Enter, і все, ми їх відпустили. І вони собі побігли по своїм справам.
Все, всім дякую, що дивились. І зараз покажу, що таке Callouts. Callouts – це коли ти приймаєш виклики від диспетчера, і вони різні. Є стандартні виклики, а є різні. Ви можете приймати як з машини, так і, так і без машини. Можна не чекати викликів, поки диспетчер вас визве. Наж-, наж-, нажати кнопку M англійську, перейти Police Radio. Тут Available for Calls виставить Yes, і це ви будете отримувати виклики. Якщо No, то ви не отримуєте виклики. Наприклад, якщо ви чимось там займаєтесь на дорозі, то ви можете це відключити. А можна через диспетчера це відключити, сказавши. Є ще Request Call. Нажимаєте ось Available і Request Call. Я нажимаю Enter, виходжу з цього меню, ось поступив виклик. Їдемо на виклик, включаємо мигалки. А, приймаємо Y. Y прийняли, і з'явилась красна полоска. Куди їхати? Шлях, куди їхати. І, до речі, недалеко. Готуємося, можливо, треба буде визивати, як кажуть, допомогу. Ага, тут Д Т П. Я трошки не туди заїхав, щас виправлюсь. І оце Callouts. Так, перекриваємо дорогу. Нажимаємо кнопку G. Зупинити трафік. Да, це Д Т П, бачите? Чоловік лежить. I need ambulance. I need backup.
Ambulance. Assistance required in Pillbox Hill.
I need coroner. І я визвав ще коронерів.
Assistance required in Pillbox Hill.
І зробимо ще через G, наприклад, очистити контроль, G, уповільнити трафік. Тобто, щоб їздили, їхали не дуже швидко. <clears throat> Так, зараз коронери заберуть тіло. І тут ми потім, я не буду це все показувати, ми можемо перекрити, перекрити цю всю дорогу, провести перевірку цього чоловіка, запитати в нього. Ну, як кажуть, провести все те, як потрібно. Всім дякую, що дивились.